Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «А вже весна, а вже красна». Як багато невідомого, цікавого і таємничого навколо тебе. Але для того, щоб зрозуміти це, побачити й відчути, слід бути дуже уважним і допитливим. Лише щоденні спостереження призведуть тебе до відкриття таємниць природи. Ти прокидаєшся вранці і помічаєш новий день. А чи відомо тобі, що на землі теж буває ранок року? Коли він настає? Ти, мабуть, вже добре знаєш всі весняні місяці. Ось перший місяць весни – це і є ранок року. Який він? Чим він пахне? Щоб дати відповіді на ці питання, я пропоную тобі здійснити віртуальну подорож у весну. Отже, давайте з вами подумаємо, коли за календарем настає весна. 1 березня. А які ознаки весни ми можемо з вами саме тоді спостерігати в природі? Небо стає світлішим, так, просторішим, блакитнішим. В ньому ми можемо з вами спостерігати купчасті хмари. Починає танути сніг. З'являються не лише проталини на землі, а чорні великі смуги. Згодом ми чуємо і бачимо, як біжать струмочки. Відчуваємо, як в природі все поступово починає жвавішати, так, оживати, немов прокидається від сну. А як ви гадаєте, які птахи повертаються першими навесні до нас? Хто це? Граки. А який птах сповіщає, що прийшла справжня весна? Шпак, так? Подивіться, як виглядають шпаки.
Хто повертається до нас з вирію? Чайки, так? Лелеки, гуси, журавлі, лебеді, ластівки, так? Це все перелітні птахи. А які ж зміни відбуваються в житті лісових тварин навесні? Пригадайте. Зайчик міняє свою шубку з білої на сіру, так? А білочка сірою на руду. Навесні прокидаються їжачки, ведмеді. Крім того, в родинах тварин з'являються дітки, так? От у білки будуть білченята, у лисиці лисята. Ведмедиця разом з ведмежатами вилазить із барлогу, так? І вже починає їх вчити мисливству. Також у батьків тваринок дуже багато роботи навесні, бо треба своїх дитинчат і зігріти, і нагодувати, вберегти від хижаків. В лісі ще сіро, так, вогко, а вже з'являються першоцвіти, які ми знаємо, пригадуйте. Підсніжники, пролиски, гусячі лапки, півники, лісні фіалки, мати й мачуха. А звідки ця рослина має таку цікаву назву, подумайте. З одного боку в них листочок гладенький, холодний, так? Нагадує ті почуття, які до дитини має мачуха, так? А з іншого боку листочок теплий, біленький, м'якенький, немов ласка матері. Як пробуджуються дерева навесні?
Подумайте. Після того, як заквітла мати й мачуха, вкривається жовтими, білими та сірими сережками верба. Після неї розпускається береза, а за нею вільха. Найпізніше розкриває свої листочки дуб. Отже, всі ви бачили, що прокидається природа поступово, в певній своїй послідовності, неквапливо, немов за якимось таємничим розкладом. А зараз я прочитаю уривок з повісті Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять» і поставлю вам питання. Петре, давай гайнемо в ліс. Чого ми там ще не бачили? Підозріло дивиться на мене. Чого? Ловлю очима синю діброву, що наче викупується в весняній воді. Побачимо ліс, та й годі. Найшов чим здивувати. Що я, з роду віку цього добра не бачив. То як хочеш, збираюся бігти. Стривай! Коли ми обминаємо липовий шлях і опиняємося у долинці, нас оточує воркування струмків. Співаючи, вони заклопотано поспішають собі і до ставків, і до левад, і на ведмежу долину, де в'юниться річечка. Вона ще спить собі, а струмки вже б'ють у бубни і витанцьовують на її кризі. То й ми теж починаємо танцювати. І зараз уся командирська пиха сповзла з розпашілого Петрового обличчя. І як тільки не вививається він на кризі, перекривляючи танцюванням то свого дядька Миколу, то тітку Настю, то дядька Єрмолая, що, підпивши, вибиває ногами, наче колодами, та ще й приказує: «Го-то-то, го-то-то». В нас обох уже обляпані не тільки чоботи, а й полотняні штаненята і катанки. Недалеко тріснула крига. «Чуєш?» – пригинаючись таємниче, питає Петро. «Чую». А чи знаєш, що воно? Ні. Це щука хвостом лід розбиває. То в неї такий крепкий хвіст, як залізо. Це зараз невелика вдарила, а то, бува, як махне та як виб'є цілу ополонку, а з неї отаке нехвостище прогляне.
Ми прислухаємося до річки, і вона знову затріщала за верболозами. Там теж ударила хвостом невелика щука, бо ополонки не пробила. На вершечку береста обізвалась сойка. Ми подивились на її лискучі дзеркальця, а Петро запитав. Знаєш, чому сойка ніяк не може долетіти до вирію? Чому? Бо в неї в голові нема одної клепки. Пролетить день, а потім неодмінно хоче взнати, скільки ж вона відмахала верст, і летить назад. Заєць, заєць, кричить Петро і кидається бігти до Крутояру. Поміж деревами, не дуже побоюючись нас, проскакує вихудлий за зиму вухань і зникає в підліску. От аби ж рушниця була, жалкує Петро. А я ані чутіньки не жалкую, бо дуже не люблю, коли додому повертаються мисливці, а за їхніми поясами погойдується закривавлена дичина. Враз я нахиляюся до кружечка ніздрястого снігу. Щось наче пальцем пробило сніг, я розгортаю його і бачу ніжну, ще зачохлену головку підсніжника. Це він відхукав дірочку в снігу і потягнувся до сонця. Виходить, уже не мертвий ліс, бо лебеді принесли на своїх крилах і весну, і життя. Так, про яку пору року йдеться в уривку? Про весну, так? А хто приніс весну? Лебеді. Які ознаки весни хлопці вже спостерігали у лісі? Струмочки, так, вибивають у бубни. Вухань побіг вихудлий за зиму. Щука вдарила хвостом об кригу. Так, сойку побачили, яка ніяк не може долетіти до вирію, все вертається назад, бо дуже їй цікаво знати, скільки верст вона пролетіла. Підсніжник, так, який вигукав у снігу маленьку дірочку і наче тягнеться до сонця. Як ви гадаєте, чи раділо в природі все весні? Так, бо все живе навесні прокидається, оживає і тягнеться до сонечка.
Отже, ми з вами давайте пригадаємо, як слід поводити себе, скажімо, в лісі, так, навесні. Слід бути дуже обережним, не галасувати, не кричати, так? Бо ми знаємо, що саме навесні в родинах тваринок з'являються дитинчата. І батьки дуже переживають, щоб їх ніхто не сполохав, не налякав. Не можна також рвати першоцвіти. Ми можемо ними лише милуватися, щоб і інші люди теж мали таку змогу. Бо всі ми знаємо, що і проліски, і підсніжники занесені до Червоної книги. І якщо їх не оберігати, вони зникнуть. Не можна полохати пташок, так? Біля ставків слід бути дуже обережними, ні в якому разі не лізти у воду. Бо і там, у ставках, у річках, життя навесні починає вирувати. На сьогодні це все. До побачення. Дякую за увагу.